Так, давайте починати. Чи були запитання з алгебри по домашній роботі?
Так, в мене було запитання по номер 69, шосте.
Так, 69, шосте. Завдання було таке. Х квадрат мінус xy поділити на х квадрат y, додати 2xy мінус 3х квадрат поділити на х квадрат y. Так як в нас знаменники відразу однакові, ми пишемо цей однаковий знаменник і додаємо чисельники. Що ми отримаємо? Х квадрат мінус xy плюс 2xy мінус 3х квадрат. Можна звести подібні доданки. Х квадрат мінус 3х квадрат – це мінус 2х квадрат. Мінус xy плюс 2xy буде 1xy. А ось далі треба здогадатись було, що можна винести за дужки спільний множник. Тут можна винести тільки х. Виносимо за дужки х, залишається мінус 2х плюс y. Ікси ми скорочуємо, в чисельнику залишилось мінус 2х плюс y, в знаменнику xy. Так, чи є ще запитання по домашній роботі? Діти, не чую.
Мабуть, ні.
Мабуть, ні.
60.
Що, хтось там щось сказав, я не чула. Немає, так?
П'яте в 69-му.
П'яте в 69-му. Тобто це був шостий, а тепер до нього який приклад був, да? І так, 10а плюс 6b в знаменнику 11а в кубі відняти 6b мінус а в знаменнику 11а в кубі. Значить, так як знаменники в нас однакові, ми віднімаємо чисельники. Але ви пам'ятаєте, якщо перед чисельником, перед дробом стоїть мінус, то ви повинні якби тут дужку розкривати зі знаком мінус і змінювати всі знаки.
В другому чисельнику. Тобто ми пишемо мінус 6b додати а. 6b і 6b взаємознищились. 10а додати а, це буде 11а, а в знаменнику 11а в кубі. 11 скорочується, скорочується, одинички залишаються. А і а в кубі, від а куба залишається квадрат. В чисельнику залишився множник 1, а в знаменнику а в квадраті. Якщо у вас така сама відповідь, то все добре. Так, ну якщо запитань немає, давайте напишемо такий підзаголовок. Тема сьогоднішнього уроку – додавання та віднімання дробів з протилежними знаменниками. І так, сьогодні у нас 16 вересня. Класна робота. Класна робота. Тема уроку – додавання та віднімання дробів. Та віднімання дробів з протилежними знаменниками. З протилежними знаменниками. Ми знаємо, що ми можемо додавати дроби, якщо в них знаменники обов'язково повинні бути однакові. А якщо вони не однакові, а протилежні, ну, наприклад, вираз а мінус b і b мінус а, як дуже просто зробити їх однаковими? Перед одним з знаменників поміняти знак, бо вирази а мінус b і b мінус а ми називаємо протилежними, вони відрізняються тільки знаком. Під знаком же квадрату ми можемо змінювати вираз на протилежний без зміни знаку. Ось так. Пам'ятаєте, ми ці дві формули з вами вже записували. Давайте тепер подивимось, де ми можемо це використовувати на практиці. І так, номер 72. Завдання виконати дію. Тобто виконати там додавання чи віднімання. І так, перший такий приклад. А плюс Б поділити на С мінус 7 плюс дріб в чисельнику А в знаменнику 7 мінус С. Подивіться, будь ласка, знаменники не однакові, вони протилежні. Якщо вони протилежні, то дуже просто зробити однаковим. Давайте перед другим дробом змінимо знак і змінимо зменшуване та від'ємник в другому знаменнику один на одного. Тобто можна так олівцем написати, ми змінимо знак, але це нам надає зміну знака перед дробом. Ці стрілочки можна не писати, якщо і так все зрозуміло. Тобто ми будемо писати так. Перший дріб будемо переписувати так, як він є. Перед другим дробом ставити знак мінус і змінювати другий знаменник на протилежний. Тепер в нас є два дроба з однаковим знаменником. Пишемо цей однаковий знаменник і від першого чисельника віднімаємо другий. Зводимо подібні доданки. А і мінус А взаємознищились, залишилось Б поділити на це мінус 7. Ну, звісно, що це скоротити не можна. У мене прохання до тих, хто вчора писав тільки умову і відразу відповідь. Не робіть так більше, будь ласка. Ви нічого не будете знати з цієї теми. Поки що це не дуже важкі приклади, але далі підуть більш складні. І так, другий приклад. 5n поділити на m мінус n, додати дріб в чисельнику 5n, в знаменнику йде n мінус m. І знов, на жаль, знаменники в нас не однакові, але вони протилежні. Так? Тому ми можемо змінити знак перед другим дробом і поміняти місцями зменшуване та від'ємник в знаменнику другого дробу. Перший дріб так і переписуємо, змінюємо знак, чисельник не змінюємо ніяк, а в знаменнику замість n-m пишемо вже m-n. І тепер ми маємо випадок, коли знаменники однакові. Пишемо цей спільний знаменник і від першого чисельника віднімаємо другий. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, може тут щось можна скоротити?
М і Н.
От деякі діти вважають, що можна так скоротити. Ось добре, що я запитала, і добре, що хтось так відповів. Ось так не можна скорочувати. А хто мені може сказати, а чому так не можна? Бо це що? Бо це доданки.
Тому що це доданки.
Якби в нас були множники в чисельнику, тому що треба зробити? Спробувати розкласти на множники чисельник. А як можна його розкласти?
Винести 5 за дужки.
Винести 5 за дужки. В дужках ми отримаємо m мінус n. І цей множник m мінус n скорочується і залишається тільки відповідь 5. Так, беремо далі. Третій приклад. Чисельнику 2х мінус 4y.
В знаменнику х мінус 3y. Відняти дріб чисельнику 4х мінус 14y. В знаменнику 3y мінус х. Так, ну знов, бачите, знаменники не рівні, але протилежні. Знов змінюємо знак перед дробом. Він був мінус, тому ми змінюємо на плюс. І так, перший дріб переписуємо, як він є. Далі знак пишемо вже плюс. У другому знаменнику вже пишемо х мінус 3y. Чисельник переписуємо без змін. Ну і тепер додаємо ці два дроба. Так як знаменники в них однакові, додаємо чисельники. Пишемо 2х мінус 4y плюс 4х відняти 14y. Ну і тепер зводимо подібні доданки. 2х додати 4х, це буде 6х. Мінус 4 мінус 14 – це мінус 18y. Ну і в знаменнику ми пишемо х мінус 3y. Що можна ще зробити в чисельнику?
Вынести 6 за скобки.
Так, дякую, Віка. Що ми отримаємо? Х.
Мы получим x минус 3y.
Так, і тоді чисельник і знаменник скорочуються. Якщо в знаменнику 1, його можна не писати, і буде просто число 6. Так, якщо все це зрозуміло, давайте я так зверху буду стирати. Так, наступний четвертий приклад такий в нас. 81b квадрат в чисельнику, в знаменнику 9b мінус а. Додати дріб в чисельнику а квадрат, знаменнику а мінус 9b. Так, що скажете тут?
Вони знов не однакові знаменники, але вони протилежні, тому їх дуже легко зробити однаковими. Змінити знак перед другим дробом. Був плюс, ставимо мінус, вже пишемо 9b мінус а. І тепер ми маємо дроби з рівними знаменниками. Ми пишемо 9b мінус а, в чисельнику йде 81b квадрат мінус а в квадраті. Скажіть, будь ласка, що можна ще зробити в чисельнику?
А можна винести 9 за дужки.
В чисельнику формула різниця
Не можна, ні, де там? Це формула, там винести за дужки не можна, в квадраті, так?
Можна, Так, можна, будь ласка.
Можна хто? Саша. Ну, давайте Саша поясніть, будь ласка.
Так. Перша дужка 9b мінус А, друга дужка 9b плюс А.
Так, знаменник у нас 9b мінус а. Ми його скорочуємо і залишається просто 9b плюс а без знаменника, бо в знаменнику буде одиничка, яку можна не писати. Так, хто в нас без камер сьогодні? Давайте дивитися. Хто ці злодії, хто ховає там свій кофе? Так, всі бистренько повмикали камери, так? Ну, не всі, не всі. Тимофій, рада бачити тебе. Так, ну про Ніну знаю, про Артура мама сказала, що буде камера, поки що немає. Тивонішин Влад десь там за кадром, Саша Єрьоменко, Саша Нечитайло не з нами, Єгор Білов десь там теж чайок попіває. Так, ну будемо про це казати батькам. Вибачте, але у нас тут бій за ваше знання. Йдемо далі. В чисельнику дробу такий вираз t квадрат, в знаменнику 3t мінус 6. Далі ставимо знак плюс і другий дріб такий 4 поділити на 6 мінус 3t. Що скажете? Ну, тобто, щоб виконати додавання, треба перед другим дробом змінити знак і змінити зменшуване та від'ємник місцями.
Можна, будь ласка?
Тобто змінити знаменник на протилежний. Так?
Тут вже буде 3t мінус 6. Ну і тепер знаменники в нас однакові. Ми пишемо цей знаменник. В чисельнику пишемо t квадрат мінус 4. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи можна розкласти на множники чисельник і знаменник? Та можна і те, і інше. Давайте той же Саша мені скаже. Саша?
Я?
Да. Що ти бачиш?
Перша дужка t мінус 4, друга t мінус 2.
А чому 4? Ви дуже часто я чую від вас t мінус 4, а треба поправ себе. T мінус скільки? 4 – це квадрат чого?
Так. Друга дужка t плюс 2.
Так? T мінус 2 на t плюс 2. Не 4, а 2, так? А в знаменнику що можна зробити?
Я зрозумів. Так. Дужку відкриваємо та... Ні, щось не те.
А чому дужку? Можна винести за дужки множник 3, так?
Да. Так, за дужку. 3. І буде в дужках t мінус 3, 2, 2.
Залишиться t. А чому 2? Ти ж ділиш, і тому тут t мінус 2, t мінус 2 скорочується, в чисельнику залишилось t плюс 2, а в знаменнику залишилась трійка. Наступний шостий приклад пишемо в чисельнику y квадрат, в знаменнику y мінус 1 мінус в чисельнику 1 мінус 2y, в знаменнику 1 мінус y. Так, давайте ви спробуєте це зробити самостійно. А я поки що перепишу, хто в нас на уроці присутній і хто без камер. Так, без камер. Ну, про кого я знаю, я вже говорила. Аліна Пігіда, чому без камери?
Я пока что на компьютере, поэтому камеры нет.
Ну, я зрозуміла. Тобто батьки знають, що ти без камери, так?
Мгм.
Не читайло. Так, далі, Єрьоменко. Так, ну давайте дивитися. Так як знаменники в нас однакові, Ми пишемо цей знаменник. Ой, я тут не змінила на протилежне, а треба було змінити. Так? Y мінус 1 наш знаменник. І тепер додаємо чисельники. Скажіть, будь ласка, що це там у нас в чисельнику таке стоїть?
Формула.
Різниця квадратів.
Формула.
Різниця квадратів.
Різниця квадратів, а квадрат різниці, так?
Квадрат.
Де наші квадрати? Ось два квадрати, а ось подвоєний добуток. Так як перед ним стоїть мінус, то ми пишемо, що це y мінус 1 в квадраті.
Y мінус 1 в квадраті.
І тому квадрат скорочується з одним з множників y мінус 1 і залишається просто y мінус 1.
Y мінус 1.
Так, продовжую рейд по камерам. Так, ховаються від нас. Ну, діти, вас же було більше. Так, а ну давайте вмикайте, а то там всі заснули. Жизнєвська. Ну, Жизнєвська ми з мамою говорили. Так, хтось там ще був без камер. Так, всі швиденько. Так, дуже рада бачити вас. Такі всі заспані. Так, добре. Йдемо далі. Давайте візьмемо тепер ось такий приклад. Номер 78. Чи можна стирати?
Так.
Хтось там в чаті написав щось. А ну-ка, що ви там пишете?
Так, можете стирати.
Так, Иванишин, извините. Ну, где камера, Иванишин? Влад. Итак, номер 78. Ну, такий непростий. Ну, перші приклади прості, третій не дуже просте. І так, якщо в нас є ось такий дріб 15 мінус 8а, в знаменнику йде а мінус 1 в квадраті. Так, мінус дріб 14 мінус 7а, а в знаменнику йде 1 мінус а в квадраті. Подивіться, тут знаменники, ну, не однакові, але тут квадрати в нас йдуть. Пам'ятаєте, ми записали формулу, що під знаком квадрату ми можемо змінити зменшуваний від'ємник без зміни знака перед дробом. Бо а мінус 1 в квадраті і 1 мінус а в квадраті – це одне і те ж саме. Так як там квадрат, знак мінус залишається, ми змінюємо другий знаменник вже на мінус 1 в квадраті, 14 мінус 7. Ну, взагалі хотіла сказати, що якби тут був будь-який парний степінь, то ми би залишили так, як є. Не обов'язково другий, четвертий, шостий. А ось якщо не парний степінь, то при зміні зменшуваного на від'ємник знак перед дробом буде змінюватись.
І так, в нас є дріб в чисельнику а мінус 1 в квадраті. Так, що ми пишемо в чисельнику? 15 мінус 8а мінус 14 додати 7а. Так, а тепер зводимо подібні доданки. Давайте почнемо з чисел. 15 мінус 14 – це 1. Мінус 8 плюс 7 – це мінус а. Так, а тепер дивіться. Знов дужки нерівні, так? Тут 1 мінус а, тут а мінус 1. Але тут квадрат. Мені зручно знов під знаком квадрата змінити вираз на протилежний. При цьому знак мінус перед дробом ставити не треба, бо під знаком квадрата я можу це зробити. Тепер скорочуємо цей однаковий доданок. Що залишається в чисельнику? Множник 1, а в знаменнику 1 мінус а. Так, чи все зрозуміло?
Так. Так.
Другий приклад беремо. В нас є ще час, так, 7 хвилин в нас є. І так, в чисельнику 3b квадрат плюс 12, в знаменнику b мінус 2 в кубі, плюс дріб в чисельнику 12b, в знаменнику 2 мінус b в кубі. Ось тут в нас дужки мають теж протилежні вирази, але в першому прикладі вони були дужки ці під знаком парного степеня, а тут непарний степінь, тому треба винести знак мінус, щоб знаменники стали однакові. Перший дріб переписуємо, як він є. Тут пишемо b мінус 2 в кубі. Тут змінюємо знак ось так. Пишемо b мінус 2 в кубі. Так як знаменники в нас однакові вже, пишемо цей однаковий знаменник і додаємо чисельники. А тепер скажіть, будь ласка, там я нічого не загубила. Що можна ще зробити в чисельнику? Тут можна ще щось зробити.
Мені здається, що тут є квадрат різниці.
Ну, а тебе число 3 не смущає?
Якщо ми винесемо 3, то, мабуть, Саша буде. Давайте спочатку ви повинні були побачити, що можна винести за дужки множник. І давайте перепишемо ось такій черзі. B квадрат. 12 ділимо на 3, буде 4, так? І плюс теж 4. Число поставимо на третьому місці. І тепер дійсно ми бачимо, що в нас тут є формула. Яка формула? Це b мінус 2 в квадраті. Це квадрат різниці. А тепер дивіться, куб і квадрат скорочуються. Тут повністю вся дужка скорочується, а тут від трійки залишиться перший степінь, який ми писати не будемо. Тому в чисельнику залишився множник 3, а в знаменнику b мінус 2. Ну, це вже такі більш складні речі, так? Третій приклад беремо. В чисельнику m квадрат мінус 8m, n, n. В знаменнику добуток таких дужок m мінус 2, n мінус 5. Так, мінус такий дріб в чисельнику 2m мінус 8m, 2m мінус 8n, в знаменнику 2 мінус m та 5 мінус n. Тут цікавий приклад, бо подивіться на знаменники, вони не однакові, але кожна з дужок другого знаменника є протилежною до дужок першого. Тобто тут в нас 2 мінус m, а тут m мінус 2. Тут 5 мінус n, а тут n мінус 5. Якби я змінила тільки один знаменник на протилежний, ну, наприклад, тут написала би m мінус 2. Скажіть мені, будь ласка, що я повинна було б зробити? Змінити знак, так? Але мені і треба і другий множник змінити. А тепер подивіться, якщо двічі змінюється знак, що можна сказати про цей знак? Якщо я двічі змінюю знак, він залишається таким самим. Тобто один раз я поставила плюс, а потім знов змінила на мінус. Тобто який знак був, такий і залишиться. Тобто ми змінимо ось це і ось це на протилежні вирази. Так як я двічі змінила знак, знак залишається таким самим. І ще раз перепишемо ось цей приклад. Ось так. Перший дріб так і переписали. В другому дробі змінюємо кожну з дужок на протилежну.
Так, тут так і пишемо. Ну і тепер віднімаємо від першого чисельника другий. Знаменник пишемо, він вже однаковий. Пишемо m-2 помножити на n-5. Тепер будьте уважними. Від першого чисельника треба відняти другий. Коли ви віднімаєте, ви повинні пам'ятати, що це коварний мінус, тому знаки будуть змінюватися. Значить, ми пишемо мінус 2m плюс 8n. 8n знищились, отримаємо m квадрат мінус 2m. І в знаменнику те ж саме. Тепер скажіть, будь ласка, якщо нам треба ще спробувати скоротити до чисельника, який метод ми можемо ще примінити? Щоб розкласти його на множники, що тут можна зробити? М?
Винести за дужки.
Винести за дужки m. Так, Саша сьогодні отримує 10. Це Саша відповідав зараз? Чи Тимофій?
Да, я.
Саша, так? Саша 10. Так, і зараз я скажу, хто мені сьогодні, ну зараз ми закінчимо, задам домашню, і хто сьогодні скидує сьогоднішню класну і домашню. І так, в чисельнику буде m, в знаменнику n-5. І так, домашнє завдання я напишу ось тут. Домашнє завдання за підручником. Ще нагадаю таку реч. У понеділок ми ділимось знов по групам. Нульовий урок – перша група з алгебри, восьмий урок – друга. Будемо закріплювати все те, що ми робили на протязі тижня. І так, домашнє завдання ви берете по підручнику. Номери аналогічні тим, які ми робили в класі. Номер 73, номер 79. Ну і все, ми більше нічого не встигли. Так, добре, тому читаю ще, хто сьогодні скидує домашню роботу з алгебри. Бойко Ліза, Білієва Віка, Кабак, Толя, Кубадова Ріта, Нечитайло Саша. Так, на цьому ми наш урок закінчуємо. Список тих, хто скидує ДЗ, я скину в групу. До побачення.
До побачення. Гарних вихідних.
І вам.
До побачення, гарних вихідних.
І вам.